Малюнки, пейзажі, абстракції, фотографії. Відомі одесити та люди мистецтва зі всієї України вирішили долучитись до акції, щоб допомогти інвалідам з Донбасу. Наприклад, автор цієї картини з визволеного Слов'янська. Він сам колясочник і дуже хоче підтримати співвітчизників.
Он мне ответил, что я сам со Славянска и знаю, что тут происходило, я очень хочу вам помочь. И у меня есть картина, которую, которая подходит идеально к вам, к вашему мероприятию. Я ее рисовала в санатории.
Олександр Гутмахер нині живе в Сполучених Штатах Америки, але колишніх одеситів не буває. Відомий продюсер не зміг проігнорувати благодійний аукціон, передав на продаж справжній раритет.
Разом з Українсько-американською координаційною радою я вирішив прийняти участь і передав особистий альбом Енді Ворхола.
Ця тендітна дівчина Юлія Тілєгіна теж долучилась до акції. Вона займається дивовижними речами, малює на воді. Про збір коштів на медикаменти майстриня дізналась від організаторів і одразу погодилась допомогти.
И решила тоже поучаствовать, так как, в принципе, я со Светланой во многих проектах участвую вместе. И благотворительных, и не только, различных развлекательных.
Мистецтво, яким займається Юля, називається ебру. Це стародавня арабська техніка. За допомогою спеціальних натуральних фарб, ємності з водою та особливого паперу вона створює неперевершені картини.
Можно переводить на дерево, на керамику, на ткань, на стекло. Ну, собственно, так оно и выходит.
Кілька своїх робіт майстриня хоче виставити на продаж. До акції долучились безліч відомих одеситів. Серед них скульптор Олександр Рева, письменник Валерій Хаїт та музикант Юрій Кузнєцов. На усі кошти придбають дорогі медикаменти для інвалідів-переселенців. Зараз на Одещині їх не менше тисячі, кажуть волонтери.
Государство до сих пор никак не помогает, никаких медикаментов не предоставляет, ни бюджетных, никаких. Плюс пенсии большинства людей до сих пор не переведены. Если сказать о проценте перевода пенсии, это где-то около двадцати пяти процентов только людей начали, обещают, еще не начали получать, получают около пяти процентов людей.
Проте обласні чиновники кажуть, бідкатися немає на що. Пільги та пенсії до інвалідів з Донбасу поступають вчасно.
Есть сто семнадцатое постановление Кабинета министров, согласно которого по решению комиссии льготы предоставляются по фактическому месту жительства. Поэтому даже и регистрация не нужна, и прописка. Это так же, как и пенсии и пособия можно перевести по фактическому месту жительства.
Компенсації для переселенців тільки почали оформлювати. Ситуація нормалізується, кажуть чиновники. А от з коштами на перебування біженців в санаторіях є проблеми. Держава не перевела на їхнє харчування ані копійки. В обласному бюджеті грошей теж немає. Людям допомагають лише волонтери. Вони й запрошують усіх бажаючих, зокрема чиновників, взяти участь в аукціоні. Він відбудеться двадцять четвертого жовтня о сьомій вечора в будинку вчених. Валерія Наумова, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.